65 років чорному спорту, так в народі називають спідвей. Цю знамениту дату відзначили сьогодні у Рівному. Саме у Рівному вперше в Радянському Союзі спорудили спеціалізований стадіон для мотогонок на гравійній доріжці. Недарма багато хто вважає спідвей найпопулярнішим видом спорту у Рівному. У різні роки на дорожках мототреку їздили зірки світової величини, а імена рівненських гонщиків назавжди вписані в історію цього виду спорту. У різні роки глядачів радували Афанасій Ковальчук, династія Трофимових, Григорій та Павло Хлиновський, Ігор Марко, Віктор Гайдим, сім'я Колодіїв та багато інших титулованих спідвеїстів. Чимало перемог у різноманітних стартах здобували рівненські команди. Сьогодні з нагоди ювілею спідвею у Рівному реставрували скульптуру спідвеїста та відкрили історичний фотоколаж.
Тато водив на спідвей ще за Радянського Союзу. Перші змагання, пам'ятаю, 88 рік, коли по 6 гонщиків тут їздило, коли мені було 4 роки, фінал Кубка Радянського Союзу серед пар. І там є така фотографія на колажі, де 6 спортсменів одночасно в'їжджають у віраж. Ось. Потім були часи Незалежної України, тепер знову часи Незалежної України, але вже інший, якби, декада, інші гонщики, інші вболівальники. Як вболівальник місцевий завжди переживав і найбільше хвилювався і радувався перемогам наших місцевих спортсменів.
Наряду з історичними спідвеїстами сьогодні Рівненщину прославляють на увесь світ теперішні гонщики. Керівник міського спортивно-технічного клубу Сергій Головня згадує моменти за останні кілька років, коли він, як вболівальник, по-щирому пустив сльозу через спідвейні успіхи нашого міста.
Коли Марко Левішин тут виграв змагання Кубок Незалежності у 21-му році, коли Роман Капустін став срібним призером Кубку Європи у 21-му році у 125-ках. Це за спортсменів. Коли Макар Левішин в минулому році в Гданську став третім, я розплакався. Коли вдалося нам після певної перерви повернути сюди європейські змагання. В 19-му році, пам'ятаєте, було 60 років спідвею.
Олександр Пастушенко реставрував скульптуру спідвеїста, яку біля рівненського мототреку встановили у 2019 році. Зізнається, ми повинні берегти та слідкувати за історією спідвею у Рівному.
Це все історія, це все минуле, сьогоднішнє і майбутнє. Майбутнє дітей, майбутнє молоді, підлітків. Ось. Тому, відповідно, ми, як люди вже більш старшого покоління, ось, вкладаємо в наше майбутнє і дотримуємося, підтримуємо красу.
Петро Велесик виступав за рівненську команду «Каскад» у 90-ті роки. Втім, спідвеїст зізнається, здобутків має не так багато, як його інші колеги по цеху. При цьому чоловік наголошує, завжди любив і зараз вболіває за розвиток рівненського спідвею.
Я їздив, скажімо так, не в стількох країнах, як, наприклад, Вітя Гайдим, чи там Трофімов, чи Жабчик. Я менше виступав.
Це, скажу, дуже дорогий вид спорту. Сюди треба дуже багато вкладань.
Богдан Гапяк, вболівальник спідвею з багаторічним стажем, нині підтримує цей вид спорту як меценат. Переконаний, у Рівному варто розвивати усі види спорту, особливо спідвей, який має таку прекрасну історію.
Я повторюю завжди при будь-якому випадку, коли ми говоримо про спорт, ми маємо мати на увазі, що там виховуються діти, виховуються правильними, патріотичними, займаються хорошими речами, в даному випадку спідвеєм, таким шикарним видом спорту, як на мене.
Також у Рівному відкрили і історичну фотодошку, на якій залишили автографи ветерани та сучасні спідвеїсти. А на урочистості запросили вихованців Академії Рівненського Вересу, бо переконані, спідвей та футбол – це передові види спорту у нашому місті. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.